Друзі, привіт! Сьогодні трошки про ціни в Ізраїлі на продукти і все, що таке в магазині купуємо. І сьогодні е, у нас перша зараз закупочка була маленька у Кеше Теамім, а друга буде трохи пізніше, привезу продукти побільше із Йохананофа, з магазина продуктового, так що побачите далі. Не переключайтесь. І так, тут у мене навіть чек є на сто вісімдесят шекелів. Отакий чек. І тут трошки. Кеше — це е, магазин такий некошерний в Ізраїлі, Кеше Теамім, де є продукти зі свинини, є сало, є продукти е, з Білорусі, з України, ну з багатьох країн. Так, і перше у мене, дивіться, яка краківська ковбаса. Отака, отака краківська ковбаса. Тут її е, п'ятсот чотири грама. Коштує вона сто двадцять дев'ять шекелів за кілограм. Оце шістдесят п'ять шекелів, отакий шматочок. Дорого чи це, чи дешево? Ну, мені здається, що це зовсім не дешево. Виробник Вальдман. Отака ковбаса. Так, що у нас ще є тут цікаве? Ікра, отака Санта Бремор. Ікра, отака баночка. Ну, така є і в Україні. Коштує вона тут сімнадцять, сімнадцять дев'яносто. Так, сімнадцять дев'яносто за отаку баночку ікри. Ну, тут у мене є помічник незмінний. Так, дивіться, кіндер. Отакенний кіндер сто грамовий, кіндер Максі. Отакий здоровий кіндер, а коштує він у нас е, двадцять чотири дев'яносто. двадцять чотири дев'яносто. Отак от. Отакі ціни. Так, зайчик, ти трошки біжи туди, не мішай. І ще у мене тут дві бутилки. Перша, це отакий гранатовий сік. Ну це не сік, соус, соус гранатовий. Продукт із Грузії. Я його вибирав, бо він класно, я знаю, що підходить, усі рекомендують до смаженого м'ясця. А я м'ясце люблю і хочу спробувати. Він є і виробництва Ізраїлю, але я знайшов тільки дуже прості варіанти. Вони зроблені, мені не подобаються складові, як там зроблені. То тут, я подивився, на першому місці концентрований гранатовий сік. А тоді вже йде сіль, цукор і спеції. Оце класний, оце класний набір. Але і ціна, я вам скажу, двадцять сім дев'яносто. двадцять сім дев'яносто за триста п'ятдесят грам соусу. Соус Наршараб. Отакий. Я гадаю, що ви чули або знаєте про цей сік. Напишіть. Про цей соус, вибачаюсь.
Ну і масло авокадо. Отака бутилка ізраїльське, ізраїльського виробника. Тут по об'єму, по об'єму п'ятсот мілілітрів, півлітровий. Півлітрова бутилка масла авокадо. Ми використовуємо його лише для салатів. Тобто його вживаємо у чистому виді. Отакому. Дуже класне, класне е, масло. Ну, можна на ньому і яєчню посмажити, і що завгодно. Ну, тобто це для здорового життя, так скажімо, для безсмертя. Отаке, отака олія з авокадо. Ну що ж, отака у мене невеличка закупочка на сто вісімдесят шекелів. Напишіть, які продукти ви з цього знаєте, або куштували, або рекомендуєте, може щось не купляти, чи якийсь є варіант дешевший і за якістю набагато кращий. Але я розумію, що усе, що добре, коштує великих грошей, як і в усьому світі, як і в нашій Україні, так і тут. Хочеш щось якісне, класне, будь ласка, заплати. Ось так. Ну що, поїхали далі. У нас така просто звичайна закупка продуктів перед вихідними. Просто покажу вам приблизно ціни у магазинах, в звичайному супермаркеті ізраїльському, і які тут товари ми, так сказати, просто купуємо на щоденний вжиток, так сказати. Починаємо ми цю закупку з отакого дифузора. Що це таке? Отакий ароматизатор. Нола Лола називається. сорок дев'ять дев'яносто. Ну, свіжий. Не дуже чути аромат. Оп, зараз ми його продегустуємо. О, так приємніше. Непогано. Свіжим, свіжим, свіжою білизною такою. Так. Ну що ж, тепер до продуктів. І це в нас чотири упаковки чіпси яблучні. Отакі чіпси дуже популярні вони в Ізраїлі. Яблучні чіпси. Просто як сушення, як сушечка, <laughs> знаєте, тільки дуже тоненька. Дуже смачні і я вважаю, що дуже корисні. Класний перекус. Можна дітям давати і дорослим.
Без цукру. Без цукру.
Без цукру, без цукру. Зе хашув. Зе дуже, дуже барі. Здорова. І здорова їжа далі у нас. А, не сказав про ціну. шістнадцять шекелів за чотири упаковки. Тут тринадцять дев'яносто, це у нас салат. Отакий набір. Отакий набір. Вони є різні, різні суміші, вони вже миті. Просто їх в салат, просто їх в тарілку висипали і з'їли. Скільки тут?
Не знаю, тут грамів двісті, не більше. Воно легке. Так, поїхали далі. Що це у нас? Отакі багети невеличкі, тринадцять шекелів. чотири багета. Так, а це хліб. Не знаю ціну, не бачу.
Гречаний.
Гречаний хліб. Ну, ціну не бачу.
Теж без цукру.
Ну, десь теж без цукру. Це помітка треба така. Помітка. Без цукру. Ну, це, мабуть, шекелів двадцять він коштує. Не знаю. Я не знаю. Чек десь є, ну я його не бачу тут. Це, як бачите, такі хлібці, як у нас в А Т Б, в Сільпо продаються. три дев'яносто отакі хлібці. Отака упаковочка невеличка. Ну і ціна три дев'яносто. Кеша, ти тут прийшла, що нам допомагати чи заважати? Так, три яблука. Це у нас просто, просто три яблука. Я не, не пам'ятаю, скільки вони коштують. Огірки. По чому огірки?
чотири дев'яносто.
чотири дев'яносто. Ну, це, як би сказати, не дуже дешева ціна, ну і не дуже погана ціна. Отакі хочу показати. Це не пупиришки, це звичайні такі огірки, як ви бачите. Звичайні отакі. Це найдешевші. Ну, не найдешевші. Вони бувають по акції і по руб дев'яносто, по один дев'яносто шекелів.
Вони не найдешевші, вони тут єдині.
Єдині. Бувають, я бачив, кібуцні є з пупиришками.
Ні.
Я бачив. Ну, ра-, тільки у Фейсбуці. Зараз я звіра приберу. Оп! Так, банани, банани. Банани. По чому банани у нас сьогодні?
По сім з чим.
сім з чим-то. сім шекелів за кілограм. сім дев'яносто, вісім, дев'ять. Коли як, коли які. Ну, отаке, отаке, бачите, оце отакі банани.
Ну, таке щось, да.
Ну, да, на вигляд це не дуже. Ну. Ой, не будемо про наболіле, да? Дивіться, ова! Отака картопля. Біла отака. Скільки коштує? Мабуть, ще, вона десь коштує чотири дев'яносто отаком за кілограм. Отака в'язка. Вона вся мита. В Ізраїлі я ні разу не зустрічав немитої картоплі. Уся картопля або насипом іде, або отак у таких сітках, але уся мита, вимита. Я її не буду на стіл класти, покладу. Так, далі дивіться, який перчик. Це перчик такий, щоб його в салатик покрошити або так їсти. Отакий гарнюній, солодкий. Файний. Що у нас далі? Цибуля, шалот. Дивіться, у таких упаковочках. Ну це добре, що в такій упаковочці. Я не бачу ціну тут і не знаю, скільки коштує.
тринадцять є, там ціна була тринадцять, тринадцять, мабуть, дев'яносто.
Оця тринадцять дев'яносто за... За скільки? Ну тут грам двісті, триста, двісті тридцять грам. двісті тридцять грам, тринадцять дев'яносто. Ну не дешева цибуля.
Ну, це ж шалот.
Шалот, ну звісно ж. Це ого-го. Тут одне слово, що тільки коштує. Шалот. Капустка. Отака зелена.
Ой! Чуть не впала моя капустка. Дивіться, яка гарна. Отака. Ціна? Ні, без ціни.
Ні, я не знаю.
Ну і не буду. Ні, так. Не, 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 не буду. Морква. Давайте вже овочі добивати. Отака морква. Також в таких пакунках вона також уся мита морква продається. Не митої моркви я й не бачив. Уся без землі, отак. В Ізраїлі вона продається або в упаковках, або насипом. Також без ціни у нас, вибачте, не буду вже шукати, воно нікому не нужне, ніхто його не цікавиться цим. Так, що у нас далі? Ну, овочі у нас... А, залишились помідори. Зараз вам покажу ще помідорчики. Отака, яка от аріза, отака упаковочка. Отакі помідорчики запаковані. Отак вони приходять, вроді як ціленькі, біленькі. Бувають, це непогані ще помідори, бувають ще простіша упаковка, просто насипом, вони більш пластмасові, ці більш, ці більш, я кажу, що є, є ще дешевші пластмасові такі, да, насипом.
Ці не пластмасові взагалі. Та це взагалі просто така ще дешевше.
А ці ще зовсім непогані. Ці і смачні, і духмяні такі. Яка ціна, не знаєш?
Ну, двадцять три.
двадцять три за кілограм.
Ну, да.
Оце двадцять три за кілограм.
Ну, така, що просто ще. Там є то взагалі просто прості, які по сім шекелів за кілограм.
Да. Є, є, є.
Це кібуцні.
Так. Піти. Ви поняли? Отакі булки, піти. Ліпьошки. шістнадцять сорок, тут десять штук отаких класних. Оце в такій упаковці дуже непогані, мені подобаються. І в холодильнику лежать, і вони смачні, як свіжі, вообще клас. Ідеальні. Кеша, не плач. Так. Кава. Капсули Starbucks. Однакові. Ні, трошки не однакові, ну, неважно. три на п'ятдесят.
Угу.
три на п'ятдесят. Три упаковки по десять штук на п'ятдесят. Так, зараз знов звіра. Оп! Оп! Так, вниз спустили. Так, далі у нас тунець. Упаковка тунця. чотири пачки по сто сорок грам. двадцять чотири дев'яносто. Це у е, оливковій оливі. Олів, оливковій оливі. Повторюю, двадцять чотири дев'яносто. За чотири упаковки. Так, тут у нас ще оливки дванадцять дев'яносто. Це оливки зелені без кісточки. двісті сімдесят п'ять грам, кому цікаво. І огірки е, в солі, так як пишуть. Ну, це трошки, е, зовсім трошки тут додають до складу оцет. А так, огірки солоні. За вісім п'ятдесят. Отака банка. Так, що ми далі тут? Переходимо, давайте зараз м'ясо розберемо. М'ясо я взяв тільки Індичку я вам зараз покажу. Це в Ізраїлі це називається шварма, зразу, шаурма, так і називається. Це е, м'ясо індички, саме червоне, це бедро, м'ясо гомілка, м'ясо гомілки, оце воно. Коштує сімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Тут у мене кіло триста дев'яносто вісім шекелів. І ще взяв, це грудка, філе, бачите? Ціна у нього сорок два дев'яносто. Воно набагато дешевше, ніж червоне м'ясо, е, шварма з,
Гомілки.
з гомілки, забув. сорок два дев'яносто. Тут майже кілограм, трошки менше кілограм. Отака ціна. Це, це буду робити, е, шварму цю запікати в духовці. Хочу зробити шаурму домашню, шварму. В Ізраїлі вона шварма, вона так і називається. В основному робиться саме з такого м'яса. Бо я знаю, як у нас в Полтаві, так дев'яносто відсотків шаурми робиться з курки. Ну, раніше робилося. Зараз не знаю. Ну, або телятина була іноді. Так, так тут дев'яносто відсотків робиться або з індика, або з баранини. тринадцять тринадцять шекелів за дванадцять яєць. За дюжину яєць. Отакі яйця. Це не Елька, це М-ка розмір. тринадцять тринадцять. Не знаю, напишіть, дорого це чи дешево. тринадцять шекелів за дванадцять шекелів. За дванадцять яєць. одинадцять рівно шекелів за упаковку хумуса. Хумус отакої фірми. Отакої фірми.
Штраус.
Штраус. чотириста грам. Отака упаковочка. Тоді сир, моцарелла, ні, булгуріт.
Нет, Булгарит. Булгарит.
шістнадцять відсотків жирності. Кубиками порізаний. Тут п'ятсот грам. Отаке. Отака упаковка. Це дуже непоганий виробник. Гарні сири робить. Так. Молоко. Звичайне молоко по сім двадцять вісім, трьохвідсоткове. Отаке. Не дуже цікаво, да, його? Давайте його подалі від м'яса, бо нам зараз напишуть, що це не дуже добре. М'ясо з молоком ставити, да? Рів'йон, це кефір. Півтора відсотка. Не знаю, яка ціна його. Ну, не будемо загострювати це питання. Це маленькі такі, це сметана в маленьких отаких упаковочках. Вона недорога, півтора, п'ятнадцятивідсоткова отака сметанка. Нува. Я не знаю, по чому вона. Вона там по два, по три шекеля, мабуть, да, коштує одна.
М.
А той може ще менше.
Ну да.
Нема тут ціни.
Ні, ш- чи два, чи два, чи два дев'яносто, чи щось таке, я не пам'ятаю.
Чи два дев'яносто, да. Ну, неважливо. А це, дивіться, сир.
Творог.
Ну, творог це по-російськи. По-українськи це сир.
Дивіться, е- трьохвідсотковий теж. Отакі дві упаковочки, ціни не бачу. Не знаю ціну. Ну, безцінні вони, отакі. Так, а що в нас залишилось? А, і ще ось ця сумка залишилась, мабуть. Кар- Про картоплю я вже показав. І так, останнє, зовсім трошки залишилось. Найцікавіше, да? Мило. Отака упаковочка мила. Пахне як вкусно. Опа, сіль, дивіться яка. Гімалайська сіль. Кілограм за шістнадцять дев'яносто гімалайської солі. Як вам подобається ціна? Це гарна ціна за кілограм солі отакої? Чи це дуже дорого? Я не знаю, напишіть. Кому як здається, за кілограм солі шістнадцять дев'яносто.
Ну, звичайна сіль е, шекель дев'яносто.
Ага, ну значить це дуже дорога сіль.
Чи три, чи три дев'яносто.
Так, дивіться, до шварми є спеціальна приправа. За шість шістдесят отакий пакунок спеціальної приправи. Але вона з сіллю, ну без солі не було. Хотів без солі, але не знайшов. Тоді марципан. Марципан по одинадцять дев'яносто. По сто грам.
Це Рітер, Рітер Спорт.
Рітер Спорт, Кен.
З марципаном.
Да, Рітер Спорт. Отакі дві Рітер Спорт шоколадки. Дуже класні. А це у нас ванільний сахар. І його тут, я не знаю, скільки тут. Та тут його багато. десять упаковок, мабуть, да? Він копійки коштує. Він там п'ять шекелів, мабуть, коштує. І, от...
Ні, менше.
і менше навіть. три шекеля, ось що це таке?
Це розпушувач.
Розпушувач для випікання за е, три шекеля. Оце тут теж, мабуть, десять пакуночків, я не знаю. Ну тут їх до чорта. І ще ось за сім чи за вісім шекелів я взяв отакі подноси. Ну, я, я, контейнери. Одноразові контейнери з фольги. Щоб тут шварму або картоплю запекти, щоб не мити, зроблю в цьому, та й все. Так що, якщо... Покажи мене. Мене покажи. Якщо якісь питання, то, звісно, напишіть, чи дорого, чи дешево, я не знаю. Оце, за все оце ми заплатили п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, мабуть.
Ні, п'ятсот вісімдесят з чим-то чи п'ятсот шістдесят з чим.
Чи п'ятсот шістдесят, чи п'ятсот вісімдесят шекелів за оцей набір продуктів. Дорого чи це, чи дешево, ну я не знаю. Раніше було дешевше, зараз трошки ціни підскочили, ну піднялися, не знаю. Буду готувати шварму домашню, покажу, що з цього вийде, на канал зніму, покажу. Так що підписуйтесь, задавайте питання, підтримуйте канал лайками. Усім усього найкращого, і я вам оцього крокодила покажу в кінці. Подивіться, який крокодил. О, він зараз мене ще й поб'є. Ну все, всім усього найкращого. Bye-bye.